Здрасте. Що случилось, водитель, бо я їхав, бачив, що ви вроді нічого не порушували, а хлопці зупинили.
А ви хто? Чи налогоплательщик?
Налогоплательщик. Угу. А ви хто?
Інспектор роти номер один.
Угу.
Урбан Павло Володимирович.
Це там, де взятку взяли, п'ятсот доларів. Це вашу... Це не ви, случайно? А? Це вас взяли взятку? Питання. Хлопці.
Пропозиції.
Ви знаєте, що їхній колега взяв п'ятсот доларів взятку?
Ні, не чув.
Не чули? Та тут Вінниця вся шумить.
Ні. Прикинь.
Де це тінь?
А що вам міняють? Що ви порушили? Що, що вони міняють вам?
Ну, пока розмітку, наверное, ще не знаю.
Розмітку? Так документи поки заберіть, для чого ви в руки даєте? У нас вже давно не передаються документи.
Да?
<laughs> Конечно. Інспектор, а що ви в руки документи взяли?
Людина сама передала документи.
Попросіть назад.
Можна документ?
Та я їх не заберу, будь ласка, тако можна будете тримати, щоб я просто отако, щоб читабельно, да, бо я вас забираю.
Так, конечно. Уже тримати зараз, да?
Щоб, ні, можна реєстраційні дані.
А, техпаспорт, да?
А яку розмітку? Щось не поняв. Я ж їхав, я ж їхав, все вроді нормально було.
Ви, напевно, не помітили.
А що саме? Так скажіть мені.
Що саме? Ми, ми водієві сказали.
Так скажіть ще мені.
Для чого?
А що це секрет, закрита інформація?
А може закрита, от водій може стісняється, не хоче сказати.
Так він ще нічого не порушив поки.
Ну, звідки ви знаєте?
Ну я бачу, я в зеркало заднього виду бачу, що даний транспортний засіб нічого не порушив.
Що ви бачили? Де? З- Ви всю дорогу їхали в заднє зеркало дивилися, да?
Конечно, да.
Ну добре.
Да, весь час слідкую за дорожнім рухом.
Весь час. Дуже добре. Запитуйте, що вас цікаво ще?
Ні, ні, я почекаю, мені цікаво, що, що, що водій порушив.
Що почекаєте? Що цікаво?
Зараз подивимося, як ви розглядати будете справу, як докази надасте, як опитаєте свідків.
Надо вам? Вам надамо докази.
Ну, водію.
Водійові?
Да, як мене опитаєте, я ж свідок.
Надамо, не переживайте. У вас свідок чого ви?
Да. Свідок водія, водія був цей е, пасажир.
Ну що був?
Як ви його будете опитувати?
Який пасажир?
Ви ж повинні об'єктивно справу.
Якого пасажира? Я вас питаю, я вас зараз ще запитую. Що ви бачили?
Що? Я бачу, що даний водій нічого не порушував.
Да. Ви пояснення надасте? Письмо пояснення. Підійдіть, да.
Да. Якщо ви будете розглядати справу, обов'язково. Якщо ви оголосите розгляд справи.
Що оголосити? Вам що оголосити? Я оголошую розгляд справи.
Да. І що?
Будь ласка, назвіть свої дані.
Зобов'язаний?
Ну як ви хочете дати пояснення? Ви ж свідок.
Ну, почекайте.
Що буде безімен...
Давайте починайте розгляд справи.
безіменний свідок? Я вже її розглядаю.
Да, ну давайте.
Я особа, яка вповноважена розглядати.
Ага.
Я був відсутній трошки.
Правильно?
Я його не встиг заплатити, мені нічого не
Да.
Вас свідок, як вас звати, як до вас можна звернутися?
Григорук Олександр Степанович.
Григорук Олександр Степанович.
Да.
Дача неправдивих свідчень.
Да.
Не знаю, я вас попереджаю.
Ти що? І що?
Будь ласка, от вам листочок.
Не хочу.
Надайте, будь ласка. Як? Тож ви хочете надати пояснення?
Ну, зараз почнеться розгляд справи, ви ще ж не почали.
Я вже її розглядаю.
То давайте.
Я, я вас вислуховую.
А ви...
Ви підійшли до мене.
Ну, є же ж, дивіться, двісті сімдесят восьма, двісті сімдесят дев'ята, двісті вісімдесята.
Я... Не перебивайте, будь ласка. Яка двісті? Не перебивайте мене, будь ласка.
А що?
Ви підійшли, я хочу дати свідчення дані. Будь ласка, я...
Ну, я вам надав усно.
Тримайте листочок, які усно. Ви нічого не надали.
А усно що, не можна?
Ви ж нічого не надали.
Так я ж сказав, даний водій нічого не порушував.
Що ви сказали? Що порушив? По поводу?
Нічого не порушував.
Коли?
Оце тільки що як їхав.
Тільки що тут, а там чи там.
У мене ж все на реєстраторі видно, як ви даже включили красний маячок і, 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 і зупинили два транспортні засоби, не, враху, не врахувавши дорожню обстановку, застав, так затори.
Покажіть, будь ласка, відео. Покажіть, будь ласка, відео. Покажіть, будь ласка, відео. Покажіть, будь ласка, відео.
А ви ще водіїв, а ви ще водіїв змушуєте, щоб вони...
Покажіть, будь ласка, відео. Шановний, покажіть, будь ласка, відео.
У мене ведеться непреривна запись.
У мене теж ведеться.
Зверніться до мого керівництва, я вам обов'язково в суді надам.
Що надасте?
Докази, так як ви кажете.
Які? Ви ж зараз хочете надати докази.
Ну, давайте ви свої зразу надасте.
Які свої? Я водійові пояснив і надам.
Ну, ви...
Вам я не буду нічого надавати.
Що? Ну, у вас якісь докази є, що я порушив щось?
Є в нас докази, які я
Які?
Фото, відеофіксація.
водійові надав. Фото відеофіксацію.
Давайте, показуйте, тягніть сюди.
Водійові пред'явили, будь ласка, от ваш листочок.
Я водія тільки що ознайомив.
Ручку дати?
Давайте. Давайте листочок мені.
Водія, водія ознайомили.
ма- З чим?
Вас ми не зобов'язані ознайомлювати, так?
сто п'ятдесят один на зв'язку.
Водія ознайомили з фото-відеофіксацією.
То як не зобов'язані? З фото-відеофіксацією знайомі?
Так.
Та ви що, нічого собі.
Ні, трішки зайнятий.
Для чого ж ви так обманюєте?
Будь ласочка, ручки в мене немає.
Ти, ти взятки беруть, давай.
Ні, ще зараз
Ага.
У вас теж є
найду.
Ти, ти обманюють, ти, ти взятки дають.
нормальні люди. Я ж вас не, ш- не сужу по тим ненормальним.
Є у вас ручка. А що ви сховали? Надайте мені зараз докази. Ми зараз розглядаємо справу.
Я надам е, цьому вашому керівництву пояснення.
Нашому керівництву. З приводу чого?
Ну, з приводу даної ситуації, Усінову Рідвану Сільверовичу надам.
Наше керівництво не... не... Е, дана справа, справу Усинов Редван Серверович не розглядає.
Що? Ну як не розглядає?
Зараз я розглядаю Урбан Павло Володимирович.
Ну розглядайте.
Ну, ви підійшли, хочете дати пояснення. Я вас слухаю, ваші пояснення.
Даний водій нічого не порушив.
По поводу, коли, що, годину, будь ласка, метраж по дорозі.
Ну, згідно, згідно правил дорожнього руху, от по, по, по вулиці від...
Яких, де? Де? По якій вулиці? По якій вулиці? Від чого ви їхали?
Ну я не знаю, як ця вулиця зветься.
Ну, то ж ви даєте, будь ласка, я вас слухаю.
Секундочку, ви, по-перше, не ознайомили мене з, з моїми е, правами. Це по-перше.
Ви прийшли, не сказали, хто ви, що ви.
Ну, ви перед тим, як від мене пояснення відбирати, ви ж зобов'язані, ну, от ви мені надали листочок, ви ж, ви ж повинні мене повідомити.
Які від вас пояснення? Ви забрали мій листочок, де все пише.
Ви, ви ж...
Дати вам ще один, даю ще один.
Ні, не треба, секундочку, не нервуйтесь, інспектор, давайте.
Я спокійний, як радіо, що ви так?
Да. Ні, не будьте радіо, <laughs> будьте, чекай, будьте інспектором. Головне, хабарів не беріть.
Я ж вас не требую.
В чому питання? Людина погоджується з порушенням.
Я вас требую
В чому
Ви, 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 ви,
пояснень.
питання?
порушує, ви порушували щось?
Ну, я їхав по трамвайних путях.
Так, по, по яких саме?
З вимогами статті шістдесят три Конституції особа не несе відповідальності відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначене законом.
Угу.
Правильно, тут ви поставите галочку, що я вас ознайомив.
Ну, то це ж ви мали б ознайомити мене.
Ну ви ж не дали, ви забрали мене з рук, я буду надавати пояснення.
Мали би, мали би представитись перед тим, як до мене звернутися.
Я вам два рази представив.
А ви зі мною зразу діалог провели.
Я вам два рази представився. Ні.
Інспектор, ви самі порушуєте, а в комусь шукаєте порушення.
А тут ви не праві. Ви підійшли до мене, я вам представився.
Ну ви,
Отут то я стояв, говорив, я з вами представився.
ну ви подивитесь потім на, на, на відео, що ви, ви, е, було кілька реплік з вашої сторони, а вже потім, а вже потім ви представились.
Потім я другий раз подивимося, не питання. Я не... То до вас, дивіться, до вас звертатися кожен раз, коли я звертаюся, представлятися.
А разве по ходу направления дороги нельзя видеть?
Ну, давайте ми не будемо затримувати водія.
Ну,
Якщо ви хочете, ви можете його притягнути до відповідальності, якщо це грубе порушення. А хочете, можете йому зробити зауваження, він поїхав далі, і ми не будемо тут затор робити.
Там нова розмітка, сплошна лінія. Я ж вам
От і все.
можна?
на мене.
Да.
Ви дозволяєте?
Все, я не вмішуюся, якби все, проводьте, проводьте своє.
Був свідком.
Якщо людина визнає, якщо людина визнає, то ви повинні е, керуватися тим, добре, що вона визнає, і е, не карати, а попереджати. Це перш за все.
Ми ж не караємо, ми розглядаємо справу, ми ще навіть слова не сказали, що ми будемо, яке у нас буде рішення, правильно?
Ну, все.
А ви починаєте тут, а ви повинні.
Ну, ні, ну просто ви кажете, от бачите два порушення, ще нічого не доказано.
Ми не повинні, ми діємо згідно закону.
То, що він говорить, я, я можу теж до розгляду справи дуже багато чого говорити. А коли починається розгляд справи, коли ви повідомляєте,
Що не доказано? Ви ж самі підійшли і сказали, що він їхав з пасажиром. Водій сказав, що їхав з пасажиром.
він їхав з людиною, він їхав з людиною. Якщо в мене сидить пасажир, я ж не займаюся перевезенням.
Водія стояла фішка на криші. Водій погодився, що він порушив, що він перетнув суцільну лінію.
Яка фішка? Яка фішка? Інспектор, ну давайте не будемо говорити. Ви ж знаєте, як має бути обладнаний транспортний засіб і що потрібно для того, щоб доказати, е, ну, що дійсно людина.
Я знаю, так, що?
Треба передачу грошей, що, що це дійсно за цю услугу. Тільки тоді можна доказати. Що, інспектора, будете притягувати? Да? Чи ні?
Неизвестно. Може, усно увидимся.
Ну, сумніваюся. Ну, хоча, бувало.
Да?
Бувало, да. Інспектора, будемо карати чи... чи...
Ми ж не карателі. Що ви так нас називаєте, карателі?
Ні?
Ми виносимо рішення.
Ні, ну просто... А рішення по справі яке? Тобто притягнути до, до штрафу чи...
Та це ми ознайомив водія, да.
Да? Притягнути до штрафу.
Що, якщо караємо, то ви лишаєтесь, якщо не караємо, то ви їдете, да?